Уявіть собі, держава-терорист, наші сусіди, знову б'ють по енергетиці України. Путін вже прямо говорить, що він буде бити по наших атомних електростанціях. Ми всі пам'ятаємо Чорнобильську катастрофу, його це взагалі не зупиняє. Але відповідь України була рекордною. Мається на увазі, вдарили вглиб території Росії. Ну а в Європі, друзі, схоже, починається справжня паніка через е, дрони, невідомі дрони, які постійно залітають на їх територію. Давайте далі про все це по порядку розберемось. Поїхали. Ну і почнемо з найважчого. Цієї ночі Росія завдала масованого такого комбінованого удару, запустивши по Україні, ну, знову все, що в них там є. Безпілотники, ракети, каби. Полетіло в наш бік близько чотириста повітряних цілей. Повітряні сили України збили триста двадцять цілей. Але що я хочу тут підкреслити, що основний удар прийшовся на об'єкти саме критичної інфраструктури, тобто б'ють по нашій знову енергетиці. Найважча зараз ситуація – Харківська, Полтавська область, Сумська область. І все це, друзі, говорить нам про те, що ворог знову е, хоче вдатися до енергетичного терору, тобто занурити нас в темряву. А, що є насправді ну, дуже неприємними новинами. Але відбулася рекордна відповідь наших Збройних сил. Поки Росія там атакує нашу енергетику, невідомі дрони влаштували справжнє пекло в глибокому тилу нашого ворога. Повідомляється про прильоти по нафтопереробному заводу, який знаходиться в Оренбурзькій області, а це на хвилиночку тисяча чотириста кілометрів від нашого кордону. Але головне ще не це. В мережі пишуть про удар по заводу «Азот», який знаходиться в Пермському краї, який, до речі, виготовляє компоненти для вибухівки. А так от, туди сьогодні прилетіло. А це, на хвилиночку, рекордна відстань для наших Збройних сил – тисяча сімсот кілометрів від України. Тому, друзі, наша відповідь, як ми бачимо, стає все більш далекобійною і болючою для Росії. Я вам нагадаю, що вже тридцять вісім відсотків нафтопереробних потужностей Росії знищено. А ще, за повідомленнями Financial Times, Велика Британія вже допомагає Україні з далекобійними ударами по території Росії, а Сполучені Штати планують надати нам розвіддані щодо енергетичних об'єктів Російської Федерації. Тож, друзі, чекаємо на гарні новини незабаром від Збройних сил України, а ви, до речі, підпишіться на канал, щоб їх не пропустити, а ми продовжуємо. Пункт три. А Путін, а, схоже, переходить вже до такого, знаєте, конкретного ядерного шантажу. На фоні наших успішних ударів по військових та інфраструктурних об'єктах в диктатора, схоже, вже здають нерви. Путін виступив з прямою погрозою, заявивши, що Україна має задуматися, що на її території є декілька атомних електростанцій. І нібито Росія готова вдарити по них у відповідь. І, друзі, ми бачимо, що це вже не натяки, а відкритий, цинічний ядерний шантаж з боку Росії, ну, який, друзі, вкотре доводить, що ми маємо справу з, ну, просто з терористами. Ну, а тим часом паніка в Європі. Дрони паралізують аеропорти і навіть військові бази. Війна дронів, схоже, вже виходить навіть за межі України. Сьогодні вночі аеропорт Мюнхена, другий за величиною аеропорт в Німеччині, призупиняв роботу на сім годин через появу невідомих дронів. А в Бельгії зафіксували масований проліт одразу п'ятнадцяти безпілотників над військовою базою. На цьому тлі, як, до речі, пише New York Times, населення Данії охопила справжня паніка. Ну, люди бачать, що дрони літають, вони навіть вже е, падаючу зірку сприймають як падаючий дрон. Ну, тобто, дійсно, люди в паніці. Вони почали масово скупувати консерви, рації, щоб там на випадок е, припинення зв'язку можна було зв'язатися з людьми. А також продаж сухпайків зросли на чотириста відсотків. Тож, друзі, все це говорить, що Європа починає на собі вже відчувати, а що таке взагалі жити поруч з неадекватним сусідом. Тому в мене питання, якщо ви вже відчуваєте на собі, люди панікують, дайте нам зброю, щоб ми зупинили такого просто варвара сусіда. Ну і наостанок, друзі, Угорщина нарешті зістрибує з російського газу. А про що йде мова? На фоні всього такого хаосу, схоже, Угорщина, яка роками блокувала санкції та грала на боці Кремля, схоже, перевзувається. Тиск Європейського Союзу та Сполучених Штатів нібито спрацював. Послухайте уважно, Буда-, Будапешт підписав найбільший в своїй історії контракт на закупівлю газу у французької компанії, а називається вона Engie. І така довгострокова угода може свідчити про те, що ем, все ж таки Угорщина розвертає свій напрямок в бік Європейського Союзу замість Росії. Чи перевзулась Угорщина, чи це просто вимушений крок, пишіть в коментарі. А на цьому в мене все. День видався складним, але він чітко показує, що ми стаємо сильнішими, наша відповідь все більш нищівною, ну а Росія від безсилля лише посилює терор і шантаж мирного населення. Ну тому що, дивіться, військового е, успіхів немає, Переваги на фронті немає, дипломатично зламати Україну не можуть, тому залишається шантажувати українців. Дякую тобі, що додивився, тисни лайк, до зустрічі.